Спонсор показу Глібівське. Історія у пляшці.
В селі Товстолуг Тернопільського району зіткнулися дві автівки. Як встановили поліцейські, водій автомобіля «Рено», рухаючись другорядною дорогою, не надав переваги автомобілю, який рухався головною дорогою. Внаслідок ДТП травмувалися кермувальник одного транспортного засобу та пасажирка іншого. Дорожньо-транспортна пригода сталася поблизу села Кам'янки Тернопільського району. 57-річний водій вантажного тягача у нетверезому стані виїхав на зустрічну смугу, де не розминувся з іншими двома транспортними засобами. Внаслідок зіткнення перекинувся великогабаритний транспорт, яким керував 40-річний водій із Закарпаття. В аварії постраждали четверо людей.
Увага! Працівники Тернопільського районного управління поліції встановлюють особу невідомої, котра скоїла крадіжку. Подія трапилася 8 серпня в торговому закладі на вулиці Шептицького. Одна з відвідувачок магазину викрала товар. Камери відеоспостереження зафіксували підозрювану. Правоохоронці звертаються до краян. Якщо ви пізнали дану особу або знаєте її місце перебування, телефонуйте за номерами у Тернополі 27 11 70 096 992 70 98 або на лінію 102. Увага! Працівники Тернопільського районного управління поліції встановлюють особу невідомого, котрий підозрюється у крадіжці. Подія трапилася 12 серпня на вулиці Тролейбусна. Невідомий з під'їзду будинку викрав велосипед. Камери відеоспостереження зафіксували підозрюваного. Правоохоронці звертаються до краян. Якщо ви пізнали дану особу або знаєте його місце перебування, телефонуйте за номерами у Тернополі 27 11 70 096 999 70 98 або на лінію 102.
Спонсор показу Глібівське. Історія у пляшці.